Саме на цьому мотоциклі диверсійна група росіян намагалася прорватися до піхотних позицій 14-ї бригади оперативного призначення НГУ «Червона калина» на Покровському напрямку.
Здійснили управління переднім краєм. Було просочення ворожих груп, заїхало два мотоцикла. Мотоцикл з другої двійки. Перша група, яка їхала з двійки, вона була знищена. Разом, ну, мотоцикл був продірявлений.
Другу групу вдалося знищити вже за допомогою дронової підтримки, а сам мотоцикл нацгвардійці затрофеїли. Такі штурми – характерна тактика росіян на цьому напрямку, каже військовий.
З 7-8 години противник починає накопичення. І це накопичення мотоциклами. Він привозить по одному бійцю, їде там пара, дві пари мотоциклів, і вони в ці села, які вони вже окупували, вони заходять так, що заїжджають мотоцикли, і вони роблять це накопичення людей.
Утім, якщо раніше противник атакував у лоб, згадує Олексій, то тепер він використовує тактику поодинокого просочення і накопичення малих груп.
Вони пробують просочитися по одному, по два чоловіка. По одному їх навіть доводять, трьохсотих. Він, якщо дійшов і закріпився, це вже для них успіх. Вже, понятно, якщо зайшло, навіть рота виявила, починаємо задіяти туди засоби ураження, такі як FPV, навіть скиди. Це все вже, внимання вже переходить на цього противника, який там. Другі групи починають рухатися і вони просочуються. Один-два чоловіка просочилося так, 2-3 дні, і вже в них непогані групи.
Постійні піхотні штурми росіян також вже понад 2 роки відбивають бійці 56-ї мотопіхотної бригади, які воюють поблизу Часового Яру.
Ну, інколи є в них, звісно, позитивні моменти при штурмах. Але ми намагаємось їх відбивати і максимально їх стримувати. Скоріш за все, їх кількість їхнього особового складу, тому що вони не жаліють свій особовий склад, їм безліч, скільки вони направлять на нас для того, щоб здійснити штурм.
Крім того, росіяни вибивають логістику українських військових. Через це провести ротацію чи доставити БК і продукти стає справжнім викликом. Жоден транспорт туди вже давно не доїжджає.
Нічого не міняється. У нас теж дуже складна ситуація з доставкою і БК, і продовольчих товарів, тому все доставляється лише дроном.
Ми не можемо вчасно зробити заміни. Ми вже підбираємо погодні умови, щоб безпечно робити ці заміни. Важче вже надавати вогневу підтримку нашим хлопцям з піхоти. Ну, вже буде важче заїхати якоюсь там БМП відпрацювати чи БТР, бо Вже не дають такого тривалого часу, щоб ця машина могла виїхати і попрацювати. Це вже робиться дуже швидко.
Тому піхота може знаходитися на позиціях по місяцю, а то й 2 місяці, оскільки кожна ротація – це пряма загроза для життя військових. Те саме відбувається і з евакуацією поранених, розповідають на стабпункті 5-ї окремої штурмової бригади. Вона воює на Краматорському напрямку.
Поранених привозять небагато, тому що, ну, как би, якщо дозволяє погода і нормальна евакуація, я маю на увазі там дощ чи туман, тоді робота є. А якщо сонце, на жаль, із-за дронів евакуація затруднена, поэтому роботи небагато.
Якщо поранені важкі, їх намагаються якнайшвидше вивести на свій страх і ризик, кажуть медики. В інших випадках евакуація може затягнутися.
Це залежить від багатьох факторів, починаючи від того, яка погода на вулиці. Якщо це якась місячна, дуже зоряна ніч, то і на вулиці світло, то важко евакуювати поранених через дрони, які літають і обстрілюють емки, які вивозять поранених, обстрілюють машини, їх важко вивезти. Ну і закінчуючи самою ситуацією, яка на фронті, якщо там якийсь ворог активні дії проводить, то також важче поранених вивезти. Деякі поранені самостійно виходять, незважаючи на те, яке в них поранення, вони дійсно розуміють, що до них дістатись важко, і вони самі доходять до пункту евакуації, і звідти їх вже вивозять до нас.
Тому така тактика росіян штурмувати малими групами, за словами військових, має успіхи. І хоч по всій лінії фронту на Донеччині нині тривають запеклі бої, усе ж противнику вдається місцями здобувати тактичну перевагу, бо він має більшу кількість людей і ресурсів, зокрема дронів та артилерії.
А в них це розходник. І в них є цей людський ресурс, вони його запихають, навіть розміновують людьми поля. Як взяли полоненого, він розказував, що каже, я йду ззаді, одного пустили прямо, підірвався, все, каже, мені передають по рації, йде правіше. Так вони розміновують ними поля. Тактика, вона буде працювати за счет цього людського ресурсу.
Натомість в українському війську людей не вистачає, кажуть бійці. Саме через нестачу особового складу і просочення російських військових у тил сил оборони й стався прорив у напрямку Добропілля понад 2 тижні тому. Нині військове командування заявляє про стабілізацію ситуації на цьому напрямку. Цивільні ж масово виїжджають з міста і навколишніх населених пунктів.
Тяжело в городе, страшно, я уже как бы вот живу, ну, почти в центре города, да, и вот уже все улицы, которые выше от меня, там Первомайская, Свердлова, Саратовская, там домов очень много разбито, прилетали кабы.
Важко у місті, страшно. Я живу майже в центрі міста, і вже всі вулиці, які вищі від мене – Первомайська, Свердлова, Саратовська – там будинків дуже багато розбитих. Прилітали каби. Не просто так, що там FPV впав і все, а саме розбиті.
Не просто так, что там FPV упала и все, именно разбитые.
Тому добре, що там людей вже не було. У нас якось місто швидко зібралося і швидко поїхало.
Поэтому хорошо, что там людей уже не было. У нас как-то город быстро собрался и быстро
Тут, на Добропільському і Покровському напрямках, працюють евакуаційні групи Нацполіції «Білий Янгол».
Заявок дуже багато. В день до нас надходить близько 40 заявок, це як мінімум, ну це тільки адрес. А на кожній адресі там також одна, дві особи, три, чотири, буває шість. Наприклад, в Добропіллі прилетів КАБ до людей, домівка була вщент зруйнована, і в під'їзді було п'ятеро осіб нас чекали. Вони ж спали в під'їзді і чекали на евакуацію.
А от у сам Покровськ білі янголи вже не заїжджають. Це надто ризиковано. Єдиний шанс евакуюватися людям звідти – прийти пішки чи під'їхати до точки, звідки їх можуть забрати.
Ну, наші екіпажі, в принципі, всі вже обстріляні, по всім вже попадало не один раз.
Олег – житель Покровська. Він виїхав звідти велосипедом у Білицьке, звідки його вивіз знайомий. Чоловік поранений. Коли він був вдома, його атакував російський дрон.
Летал самолетик русский маленький такой, круги нарезал.
Літав літачок російський, маленький такий, круги нарізав. Я жодної агресії не виявляв йому.
Я никакой агрессии не представлял ему.
Двері відчиняю – і моментальний вибух.
Дверь открываю, мгновенный взрыв.
Мене додому закинуло.
Я домой закинул. Обожгло, думал, что глаза выпалило.
Обпекло, думав, що очі випалило. Коли вибіг на вулицю навпомацки до сусідів, що залишилися там.
Когда выбежал на улицу, на помазки соседей, еще остались там у нас.
Відмивали, рятували, зашивали.
Отмывали, спасали, зашивали.
Він отримав опіки й осколкові поранення руки і спини. Каже, що майже не бачить на одне око. Тоді й вирішив виїжджати.
Дошло на третий раз. Брата похоронили под забором на рынке, тоже убило 25 августа, нет, июля.
Дійшло на третій раз. Брата похоронили під парканом на ринку, теж вбило. 25 липня. 8-го йому було 59, під парканом похоронили.
8 ему было 59, под забором похоронили.
Людей багато по місту похованих, на клумбах, в городах.
Людей много по городу похоронено.
Ну і все.
На клумбах, в огородах.
Страшні речі. Я вирвався, слава Богу, мені пощастило. А дорогою багато лежить велосипедів, дронами побитих.
Страшные вещи. Я вырвался, слава богу, мне повезло. А по дороге много лежит велосипедов, дронами побиты.
Він вивіз дружину з донькою із Покровська ще рік тому, а сам думав вберегти майно і перечекати. А тепер звертається до усіх, хто залишається на прифронтових територіях.
Я своих родных, близких, супругу и дочку вывез назад в сентябре.
Я своїх рідних, близьких дружину та доньку вивіз рік назад, у вересні.
Я думал, пересижу.
Я думав, пересиджу.
Нет.
Ні, це страшні речі.
Это страшные вещи. Если кто-то ждет чего-то, ожидает лучшего, мой вам совет.
Якщо хтось чекає чогось, чекає кращого, моя вам порада, є час, їдьте, рятуйтеся.
Есть время, едьте, спасайтесь.
Я всю дорогу тримався за ці речі.
Всю дорогу держался за вот эти вещи.
Я проїхав.
Я проехал.
Великомученик Георгій.
Это великомученик Георгий.
Поки Росія намагається захопити Україну не лише військовим шляхом, а й дипломатичним, висуваючи вимоги віддати території Донецької та Луганської областей, українці обурюються. Ось що про це думають жителі Краматорська та інших міст.
Цьому терористу нашу область ніхто віддавати не буде. Це крапка. Тому що, що він там не забажав собі, цей терорист? Це терорист.
І він сьогодні скаже, давайте мені Донецьку область, завтра скаже, давайте мені Львівську область, через тиждень скаже, давайте мені взагалі місто Київ і так далі.
Ми Україна, і Путіну тут нема що робити. Хай він своїм Росію налагоджує.
Зачем нам эта область?
Навіщо нам ця область?
Зачем она нам нужна, если столько людей погибло?
Навіщо вона нам потрібна, якщо стільки людей загинуло?
Вы были на линии соприкосновения?
Ви були на лінії зіткнення?
Я туда приехал только неделю назад.
Я звідти приїхав тільки тиждень тому.
У меня разбили все, нет ничего.
У мене розбили все, немає нічого.
Хай отдают за она не нужна.
Хай віддають усе. Воно не потрібне. Ця область не потрібна, вона ізгой.
Эта область не нужна, она изгой, не нужна она никому.
Не потрібна вона нікому. Нехай забирають свої шахти, цю гидоту.
Пускай забирают свои шахту, всю эту гадость.
Головне, щоб люди залишилися живими.
Главное, чтобы люди остались живы.
Але Путіну віри немає, йому немає віри.
Но Путину веры нет. Ну, нет тут веры. Ну, это человек, который все время лжет.
Це людина, яка постійно бреше.
Ну, я не знаю.
Я не знаю, як має світ вчинити, що з ним мають зробити, щоб все це зупинити.
Я не знаю, как должен мир поступить, как, что должны с ним сделать, чтобы это все остановить.
Ну я ж народжений в Донецькій області, як я можу до цього ставитися? <laughs> Дуже негативно, щоб вони забрали в нас область, і Донецьку, і Луганську. Мир – це капітуляція. Не треба нам миру, нам треба перемога по наших всіх кордонах.
Тож, поки у великих кабінетах вкотре обговорюють долю України і не можуть домовитися про дієву підтримку, жителі Донеччини переймаються за свою долю, а сили оборони України намагаються втримати позиції і не дати російським військам просунутися далі.